Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо одного чарівника, точніше одну з варіацій його збірок. Ну, 10-й сезон скоро закінчується, ну як скоро? Дивлячись, коли ви дивитеся цей ролик. Давайте почнімо, мабуть, із сил. Сили довго розбирати знову ж таки не буду, тому що ми їх розбирали вже не в одній збірці, але давайте їх хоча б перерахуємо. Головну силу ми будемо використовувати звір, загнаний в кут. Додаткова сила — це буде заклинання, наповнені маною. Також обираємо силу зіпсований захисник або зіпсований страж і безумне зілля. Якщо ми будемо грати з предметами хаосу, ми будемо в слоті рукавиць обирати гальванічний азурит, це наше кільце, яке наносить урон додатковий від блискавки, і рукавиці долі, які в нас будуть знаходитися в слоті штанів. Якщо ж ми граємо зі звичайними предметами, без предметів хаосу, ми будемо використовувати гальванічний азурит у слоті кільця. Замість нього, якщо у нас є предмет хаосу у вигляді рукавиць, якщо у нас кільце знаходиться в рукавицях, то ми можемо взяти з вами кільце беззоряного неба. Ну, рукавиці долі, зрозуміло, ми можемо замінити тільки на якийсь корисний захисний взагалі аспект. Ця збірка буде виглядати точно таким же самим чином, я думаю, ну, приблизно в 11 сезоні ми поговоримо з вами саме про це. В принципі, по предметам тут також все просто. Гребінь Арлекіна, очевидно, для чого ми беремо. Це для того, щоб зменшити час відновлення нашого ультимейту. Плащаниця помилкової смерті також зрозуміло. Додатковий урон, додатковий захист, плюс один до всіх пасивок. Аспект, який ми тут можемо взяти, це щоб ми збільшили свій урон від вмінь чаклунства. Далі про це поговоримо. Захисний аспект, скоріше за все, в 11 сезоні ми використовувати не будемо, тому що льодяний ось цей щит ми використовувати, скоріше за все, не будемо. Скоріше за все, тут буде зброя, яка дає плюс до урону, якщо в нас немає ніяких захисних вмінь. Ну, але поки що залишимо так, щоб трошечки пограти цим персонажем. Далі в черевиках в нас аспект, який зменшує час відновлення нашого ультимейту, знову ж таки. В зброї аспект нас цікавить тільки перша його частина, яка говорить нам про те, що коли ми вражаємо цілі льодяними кинджалами, ми зможемо зробити їх вразливими. Це прекрасно, але дивіться, льодяних кинджалів у нас немає.
Нас цікавить не перша частина, вибачаюсь, друга його частина. Ну, теж буває, вирізати це не буду. Дивіться, можемо вручну протискати ці кінжали. Якщо не хочемо, то в основному ми беремо його для того, щоб збільшити урон по вразливим ворогам на 35%. Тобто бачимо, що перша частина – це умова, друга частина – це дія. Тобто нас цікавить тільки дія, що наш урон збільшиться на 35%. Ну, звичайно, тут у нас аспект, який збільшує наш урон також на 50%, на 35% і ще плюс 15%, якщо вороги будуть заморожені. А заморожені вони будуть майже постійно, тому що в нас є зв'язка рун Ігнітул. І також інша зв'язка рун – це Цирвекс. Не будемо довго про збірку. Електричні списи. У нас на амулеті знаходиться аспект, щоб збільшити урон. По цим кільцям, я думаю, зрозуміло. Давайте дуже швидко покажемо навички і перейдемо вже до чогось більш веселішого, наприклад, до гри. Довго про ці всі вміння розповідати не буду. Єдине, що ми їх просто покажемо, як вони виглядають в грі. Головне, що тут наносить урон, це ось цей якраз наш електричний спис. Його ми беремо обов'язково, ці всі вміння, вони в основному, друзі, допоміжні. В основному, що нам доведеться ще робити, це протискати постійно ось цей потік, тому що це наш головний ультимейт, який запускає всі навички шоку, які відносяться до основних, до чарівництва або до ось цієї категорії. Тобто буде спрацьовувати ось це вміння автоматично, ось це, ось це і ось це. Ну, базове, мабуть, що нас не цікавить, тому що урону воно не наносить. Також швидко покажемо наш парагон. Про гліфи розповідати довго не будемо, тому що, скоріше за все, що вони, можливо, будуть змінюватися, але нас більше цікавить збірка. Розгляд на цю збірку ми робили з вами в попередніх навіть сезонах. Ну, звичайно, ми змінили парагон поки що під 10 сезон, потім, коли це все зміниться в 11-му, можливо, також розглянемо. Нас цікавить ця збірка виключно у варіанті того, як вона себе буде почувати в порталах, тому що це, в принципі, основне, що нас цікавить. Давайте ще, знаєте, що зробимо? Зробимо відображення урону. Дуже сильно полюбляють люди, коли показується урон. Хоча я граю без нього, тому що незручно, якщо чесно. І вімкнемо якийсь невеличкий портал. Я вважаю, що буде якась варіація друзі, цієї збірки, тому що, скоріше за все, що електричний спис розробники в наступному сезоні вони його знову ж таки знизять в уроні за рахунок того, що ми не зможемо брати стільки загартувань, але мені здається, що якась варіація цієї збірки залишиться. Скоріше за все, це буде варіація збірки через тріскучу ось цю енергію. Тобто ми бачимо такі кульки на підлозі, які ми підбираємо, в нас відразу заповнюється ось ця шкала прекрасна, і ми дуже швидко проходимо всіх монстрів, ті, що звичайні. Що б я хотів взагалі сказати з приводу цієї збірки? Я думаю, що вона одна з найкращих буде для того, щоб проходити якісь нескладні івенти. Тобто для того, щоб нам її запустити, нам потрібен всього-навсього один аспект, який збільшує урон від електричних списів. І от неважливо, як саме ви будете далі цю збірку розвивати, скоріше за все, ви будете намагатися якимось чином просто підібрати якісь аспекти, які наносять хоча б якийсь урон. Тобто неважливо, які вони будуть. Давайте чат також вимкнемо. Скільки чатів. Нехай тоді ось цей буде. І все одно тут хтось пише також. Смішно. Давайте чат клану залишимо, нехай буде. Дивіться, і, до речі, в кого є бажання, можете вступати до клану. Зараз я дивлюся, там начебто активність непогана. По суті, можна знайти собі якогось гравця для гри в групі. Тобто, якщо є бажання, то можете без проблем знайти його або в пошуку, або є посилання в описі, ось назва. Перекладається на нашу мову перед світанком, на англійський Before the Dawn чи Before the Dawn. Ну, точно не те слово, що перше приходить вам на думку. Так, дивіться, я думаю, що ця збірка буде чудово себе показувати в основному на початковому десь етапі гри, тобто ми нею зможемо пройти спокійно і до страждання четвертого, тобто до останньої складності, скоріше за все, ми потім будемо її якось змінювати. Тому що ми не робили навіть розбір в 10-му сезоні на неї. По якій причині? Тому що, по-перше, робили розбір на неї раніше, по-друге, вона не є найсильнішою в 10-му сезоні. Тобто це така більш-менш, не те щоб фанова збірка, вона, ну, прохідна, можна так сказати. Тобто вона не є найпотужнішою, але мені здається, що вона має своє місце в грі по тій причині, що нею можна грати, наприклад, на якомусь прохідному етапі гри. Тобто, якщо в нас немає там якихось унікальних предметів, чи предметів хаосу, чи ну, не знаю, що там буде в 11 сезоні, які допоміжні аспекти ми зможемо брати. Скоріше за все, що будемо шукати якісь допоміжні аспекти, вона вже буде працювати, якщо в нас буде єдиний ось цей аспект, тобто те, що в нас знаходиться на амулеті. Тобто всі інші тут виключно допоміжні. Ми їх можемо мати, можемо їх не мати. Але в чому плюс цієї збірки? Ось це вміння, яке ви бачите, електричний цей спис, воно спрацьовує автоматично, по-перше, за рахунок ось цієї чудової нашої пасивки, хотів сказати, нашого вміння, за рахунок нашого ультимейту. Воно спрацьовує автоматично. І ці списи летять у монстрів, скажімо так, автоматично. Тобто тут в цій збірці ввімкнений такий режим, не знаю, AIM, це називається в інших іграх. Тобто нам не потрібно цілитися цими списами, нам не потрібно обов'язково направляти курсор на монстрів. Цей спис буде летіти, прямуючи до них. Ну, тут в описі можна почитати, як він взагалі працює. Тобто він буде переслідувати ворога до того моменту, допоки не влучить в нього. Тобто в нас це вміння йде із самонаведенням. Чим це зручно? Це зручно тим, що коли ми граємо з вами в якихось івентах, в якихось, можливо, просто підземеллях звичайних, наприклад, ось таких підземеллях або в підземеллях ескалації, то ці списи прекрасно виконують свою ціль. Також я б сказав, що ці списи чудово діють абсолютно і на босах. Тобто, якщо ми захочемо проходити з вами просто четверте страждання, дійти якось до нього і грати на ньому, то нам практично нічого для цієї збірки не знадобиться, щоб вона хоча б якось працювала. Я вважаю цю збірку достатньо веселою по тій причині, що знову ж таки, ніяких особливих там предметів для неї не потрібно, щоб грати через це вміння. Тобто те, що в нас міфічний обладунок і міфічний шолом, це ще нічого не означає. Якщо у нас, наприклад, міфічного шолому не буде, ми зможемо взяти будь-який або ж унікальний, або просто звичайний з якимось аспектом. Взяти, наприклад, руни Нео і руну Зек. Тобто, коли ми не отримуємо урону, то наш ультимейт буде відновлюватися. І буде чудово ця збірка працювати і без міфічного шолому. Тобто міфічний шолом — це вже для кінцевої збірки.
Перед цим ми будемо брати якісь інші руни, просто щоб швидше відновлювати наш ультимейт і щоб постійно ці списи вражали ворогів. Тому я вважаю, що в принципі, ну, побачимо знову ж таки, за кого ми будемо грати. Це я розповідаю вже трошечки наперед, тому що всіх цікавить, ну, от, за кого розпочинати, що робити, як взагалі в 11 сезоні там буде виглядати це все. Я думаю, що ця збірка буде мати якийсь, можливо, вигляд більш-менш нормальний в 11 сезоні, тому що ці списи, вони хоча б і страждають від того, що, можливо, зменшиться урон за рахунок того, що в нас не буде стільки загартування, але дивіться, в чому річ. Ми ці списи можемо викликати і за рахунок ультимейту, а от можливостей відновити ультимейт у нас вдосталь. Тобто, як мінімум, є черевики іскроступи, вони можуть відновлювати ультимейт, і за рахунок того, що він буде спрацьовувати, все одно ці списи будуть летіти у ворогів. Тобто, грубо кажучи, ця збірка буде працювати, ну, в будь-якому випадку. Подивимося, чи знайдуть гравці на ній якусь варіацію, та, що проходить над високі рівні порталу. Мені б, звичайно, дуже хотілося, щоб хтось із гравців це знайшов. Можливо, ми самі знайдемо якусь варіацію, якщо так, то розповімо вам про неї. Поки що можу сказати, що це непоганий вибір для того, просто щоб розпочинати грати чарівником. Тобто, якщо в нас геть нічого немає, беремо один аспект, ну, намагаємося його знайти і намагаємося вже якось запустити цю збірку. Як на мене, вона навіть зараз непогана. Саме найголовніший, я вважаю, її плюс, багато хто її недооцінює, те, що вона дуже добре справляється з монстрами по області. Наприклад, якщо брати такі івенти, як Підземне місто, знову ж таки, якісь портали, це одна з найшвидших збірок. Я вважаю, що її доцільне використання саме в ось цих івентах, тобто не проходити якісь надвисокі рівні ями. Її ціль проходити якийсь нескладний контент. Для чого? Не все в грі закінчується на якихось високих рівнях ями. Не все в грі закінчується на тому, що ми зібрали свого персонажа тільки для проходження, знову ж таки, високих рівней ям і для того, щоб швидко там проходити босів. В грі є дуже багато івентів, які потребують того, щоб наш персонаж пересувався максимально швидко і вражав якомога більшу кількість монстрів. Тобто сенс в тому, що нам все одно потрібен якийсь персонаж, який рухається швидко який може без ніяких проблем проходити івенти. Ми це з вами ще перевіримо трошечки. І можу точно сказати, що цей персонаж нам буде підходити для цього. По якій причині? По тій, що він чудово виконує свою основну ціль, своє основне завдання. Він пересувається досить швидко. І те, що в ньому зручно, це те, що ці списи, вони автоматично прямують до цілей. Я вважаю цю збірку одну з найкращих, в принципі, на чарівнику для таких івентів. Ну, давайте ввімкнемо, хоча це не той персонаж, щоб проходити такі рівні. Ну, на сезоні, до речі, я думаю, що він пройде спокійно і 100-й рівень порталу, просто, ну, 10-й раз знову ж таки збирати, ну, прикольно. Згоден можна, але навіщо називається? Може в наступному, коли всі речі перетворяться в ніщо, тоді, можливо, зберемо з вами його ще раз. А може і зберемо якогось іншого, побачимо. Поки що мова про те, що ним зручно проходити якісь просто івенти, які не складні. Я вважаю, що такі збірки мають право на існування. Я думаю, що ця збірка також буде мати якусь варіацію, можливо, знову ж таки, щось придумають для того, щоб вона наносила більш-менш нормальний урон. Можливо, буде просто якась інша її варіація через цю тріскучу енергію. Бачив там, що гравці збирають з амулетом на тріскучу енергію. Скоріше за все, що щось воно на початковому етапі таке і буде. Але в мене чомусь враження, що все одно, дивлячись на ці вміння з ось цим, скажімо так, ну, з цією стихією блискавки, мені все одно чомусь здається, що заграє знову збірка якась через вогонь, тому що вогонь просто наносить більше урону. Він ще наносить і критичний урон, і періодичний урон. Ну, блискавка також може наносити періодичний урон, але не так гарно, як вогняні якісь вміння. Побачимо, знову ж таки, що воно буде. Мені здається чомусь, що знову збірки ті, що через вогняну стихію, вони будуть більш потужнішими. Хоча це не точно. Все залежить від того, як буде працювати нова зброя. Тому що вона звучить занадто сильно, та в принципі для будь-якої стихії, можливо, щось іще заграє через лід.
Тому я вважаю, якщо ви хотіли обрати якусь збірку чарівника для гри в 11-му вже сезоні, тому що, ну, з 10-м сезоном, в принципі, все зрозуміло. По таблицям лідерів видно, що лідирує духонароджений, на другому місці друїд, і всі інші класи займають третє місце, тому що там, ну, не супер сказати, щоб велика розбіжність, тобто, можливо, хтось із гравців просто-напросто навіть не намагався проходити більші рівні порталу. Мені здається, що гравці будуть їх проходити вже коли будуть ці таблиці лідерів, тому що це буде цікавіше. Ну, а грубо кажучи, проходити їх виключно заради того, щоб просто пройти без ніякої винагороди, ну, звичайно, можна, але нащо? Побачимо, як це все буде виглядати. Все, що хотів розповісти, це те, що ця збірка нам чудово підійде для того, щоб проходити якісь івенти, це 100%. Тобто вона більш-менш нормальна по урону, нею можна грати, якщо в нас геть нічого немає, крім одного аспекту, якщо у нас погані речі і так далі. І вона буде чудово виконувати свою ціль для того, щоб просто хоча б дійти до четвертого рівня складності. В принципі, багато збірок чарівника є, якими зручно грати, які можуть проходити і високі рівні порталу. Ну, зараз це дві збірки, це гідра і через ось ці кулі також. Через блискавичні ці кулі. Ну, не будемо зараз про інші збірки розповідати. Що можу сказати, що точно ця збірка має право на існування і вона досить хороша. Якось так. Зараз дійдемо з вами до боса. Ми, мабуть, краще її з вами перевіримо в якомусь іншому івенті, про який я розповідав, тому що там її буде використовувати більш доцільніше і більш корисніше. Тому що, по суті, по урону так вона не найсильніша. Але вона одна із найзручніших. І якраз в наступному ролику, я думаю, що я розповім, що саме я маю на увазі під словом найкорисніше. Тому що, ну, є багато збірок, які можуть більш наносити урону за якийсь проміжок часу. Але не всі з них можуть позмагатися в швидкості проходження якихось івентів. Тобто нас цікавить не тільки урон, нас цікавить також швидкість проходження. Так, ну боса цього ми будемо бити дуже довго. Він якраз на блискавку. Погано, ну нічого страшного. Хоча, в принципі, 5 хвилин не так уже й погано все.
Це ми, як завжди, просто ще забули з вами протискати полум'яний щит. Якщо, до речі, не хочете протискати цей полум'яний щит для додаткового урону, то, мабуть, буде навіть краще переставити ось це вміння іскру на якесь інше для того, щоб наносити урон також від вогню. Тому що, щоб працювало нормально наше кільце. Якщо ви звернете увагу на кільце Таліраші, там пишеться, що за кожну стихію наш урон буде збільшуватися на 20% на декілька секунд. Тобто нам бажано атакувати різними стихіями. Блискавкою, звичайно, ми атакуємо, холодом атакуємо. Єдине, чим ми не б'ємо, це вогнем постійно. Тому бажано протискати щит не як захисне вміння, а як вміння, яке нам дасть більше урону. Так, ну давайте ще якийсь камінчик. Не знаю, навіщо я їх прокачую, якщо чесно, кожного разу. Ми це все будемо з вами розбирати, скоріше за все. Будемо жертвувати цими прекрасними символами. Хочу сказати, що вона буде чудовою для старту, і ось про це кільце ми з вами говорили, що бажано протискати якусь навичку піромантії. Це в нас навичка ось ця, для того, щоб наносити більшу кількість урону. Тоді б і за 4 хвилини пройшли, а не за 5. Тому, друзі, я вважаю, що цей персонаж є хорошим вибором для того, щоб грати ним в 11 сезоні десь на початковому якомусь чи проміжному етапі гри, тому що тут по символам все говорить нам про те, що вони для додаткового урону. Очевидно, по суті, ми зможемо з вами цього персонажа запустити і зі старту. Нам головне десь отримати ось цей прекрасний аспект. От і все, який збільшить урон від наших списів. І вже можна буде якимось чином грати на цьому персонажі. На цьому моменті будемо з вами поки що завершувати. В принципі, те, що хотів, те я розповів. Якщо не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Якщо є бажання допомогти каналу, посилання є в описі. Є якісь питання, можете задавати в коментарях. До зустрічі в нових роликах.